Вітаю! В ефірі Капрі Ньюз. Актуальні події Донеччини. З вами я, Владислав Кухлевський, і ми починаємо. Мої колеги вже готові розповідати вам, чим жив регіон сьогодні, третього січня. Льодова арена у Дружківці потрапила під обстріл. Поліцейські документують наслідки ворожих атак.
За результатом трьох е, влучань було пошкоджено льодову арену, розташовану у центрі міста, приватний сектор, промзону в районі залізничного вокзалу.
Без опалення частина Покровська лишилася без теплопостачання.
Короче, в Новый год мы в холодном месте <laughs> в постели лежали.
Сім з половиною тисяч шиферин. Продовжуємо моніторити витрати з бюджету. Різдвяний кошик. У скільки обійдеться покровчанам приготування до Різдва?
Ну а як же? Як же без цього? Ну, ми будемо взагалі вдома всі. Пока. Ну, що будемо готувати? Кутя це обов'язково.
Чи можна у Покровську обміняти старі лампи на енергозберігаючі?
На даний час поки через Дію, в Дії реєстрація йде, надається номер, і згідно номера тоді ми производимо обмін ламп.
Традиційно починаємо з оперативної ситуації у Донецькій області. Окупанти вдарили авіаційними ракетами «Іскандерами» та С триста, а також градами, артилерією, танками. Постраждали десять населених пунктів. Загинули цивільний мешканець і поліцейський. Обстрілів зазнали міста Авдіївка, Бахмут, Краматорськ, Дружківка, Курахове, ес ем те Велика Новосілка, села Времівка, Веселе, Іванівське, Кам'янка. Ворог здійснив двадцять вісім вогневих атак, знищено та пошкоджено дев'ять цивільних об'єктів, житлові будинки, льодову арену, приміщення підприємства, гаражі. Три удари росіяни нанесли по Дружківці. Ракети С триста та «Іскандер» поцілили у житловий сектор і промислову зону. Пошкоджено приватний будинок, гараж і будівлю підприємства. Поранено мирного жителя. Втретє по місту завдали авіаудар ракетою ікс п'ятдесят п'ять, зруйновано льодову арену. У Краматорську внаслідок влучення двох «Іскандерів» є жертви та поранені. Серед загиблих двадцятичотирьохрічний співробітник поліції, який перебував при виконанні службових обов'язків. У Бахмуті під час артилерійського обстрілу загинула цивільна людина. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження. Льодова арена у Дружківці потрапила під обстріл. Поліцейські документують наслідки ворожих атак. Подробиці дивимось далі.
Donc, ce qu'a vécu euh, Paul en, quand il
Ледовый дворец.
Ці кадри, напевно, вже облетіли майже весь світ. У прямому ефірі французький журналіст став свідком ракетного обстрілу Дружківки, який завдали росіяни ввечері другого січня. Ракети С триста та «Іскандер» поцілили у житловий сектор і промислову зону. Пошкоджено приватний будинок, гараж і будівлю підприємства. Авіаударом було зруйновано льодову арену. Ворог вразив спорткомплекс ракетою Ікс п'ятдесят п'ять. Після удару на стадіоні почалася пожежа.
За результатом трьох е, влучань було пошкоджено льодову арену, розташовану у центрі міста, приватний сектор, промзону в районі залізничного вокзалу. Пошкоджено близько двадцяти приватних будинків громадян міста Дружківки. Одну цивільну особу поранено та співробітниками поліції їй було надано першу необхідну медичну допомогу.
На місці працювали поліцейські та рятувальники. Зібрані поліцейськими матеріали буде спрямовано до С Б У. Правова кваліфікація – стаття чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України – порушення законів та звичаїв війни. Зранку росіяни обстріляли Курахове. З артилерії поцілили у житловий квартал. За попередньою інформацією, одна людина загинула, ще двоє дістали поранення. Також є пошкодження. Один снаряд влучив безпосередньо у багатоповерхівку. Крім того, пошкоджено об'єкт інфраструктури, водопостачання та вибито шибки у будівлях неподалік місця влучання. Наслідки нічного ракетного удару по Краматорську. Пошкоджено тридцять чотири приватних будинки та вісім багатоквартирних. Також поранено людину. Без опалення. Частина Покровська лишилася без теплопостачання. Чи ведуться ремонтні роботи, дізнавалась знімальна група. З початку опалювального сезону, напевно, не було й дня, щоб усі будинки Покровська були з теплом. То постійні пориви на теплотрасах, то нестача води в системі, то відключення світла. А страждають від цього звичайні мешканці, в квартирах яких температура менше, ніж на вулиці. Ось, наприклад, мікрорайон Сонячний. Без тепла тут мешканці сидять ще з першого січня. Кажуть, в квартирах дуже холодно.
Ну, где-то отопления нету и третий день, четвертый. Сильно холодно в квартирах. Ой, я не одетые спим. Я еще одно одеяло сегодня на себя напялю, потому что я вообще задубла. Меня аж ногу потянуло из-за того, что нога перемерзла.
Бачимо працівників тепломережі, які виконують тут ремонтні роботи. З журналістами спілкуються неохоче. Проте поза камерою кажуть, що міняти доведеться цілу гілку труби.
Мы не знаем дальше, что там с трубами. Ржавые, не ржавые, целые, не целые. Должны людям надо тепло, хотя бы, хотя бы Ну, два дня от силы.
Чітких строків виконання ремонтних робіт від працівників тепломережі ми так і не почули. І якщо у мікрорайоні Сонячний роботи хоча б виконуються, то здається враження, що про мешканців району Динас і місцеві можновладці, і працівники тепломережі просто забули. Проблеми з опаленням тут розпочалися у той самий час, коли було розпочато опалювальний сезон. Протягом декількох місяців тривають так звані ремонтні роботи. Проте воз і понині там. Мешканці як сиділи у холодних квартирах, так і продовжують це робити далі.
Та його практично два-три дня і нема. Два-три дня, неділю копають. У хаті то, що є тепло, батареї забирають його. Батарею, ну, чуть теплее, ніж оце у хаті. Ну, що це таке? Ми гріємо труби этими обогревателями всім, і нікому діла нема.
Вчора керівництво Покровської М В А відзвітувало про те, що біля будинку номер чотирнадцять по вулиці Шмідта було знайдено порив і працівники тепломережі приступили до виконання ремонтних робіт. Проте сьогодні на місці жодної людини ми не знайшли.
Это уже месяц или больше месяца там уже вырыто. То ковыряются, то не ковыряются. Вчера вечером там что-то ковырялись, а сегодня вообще их нема.
Вчора полазили тут, що, вон плиту витягнув эту, і все. Без п'ятнадцяти чотири дали дёру, і все. І до сих пор. Я думаю, все приготовили, плиту витягнули, можуть прийти і працювати нормально. Утром все готово вже. Нет, нема.
Мешканці Динасу вже й не вірять, що цієї зими опалення з'явиться в їх домівках.
Короче, в Новый год мы в холодном месте <laughs> в постели лежали. Ну, у нас пока еще газ включили, так с газом включаем. И то не, много не сделал палец, потому что отравишься. Ну, вот так вот. И хорошо, что на улице хоть тепло. Если было бы морозы, что было бы?
У мешканців, які вже декілька місяців сидять у холодних квартирах, виникає логічне питання. Чому місцева влада та відповідальні служби не робили влітку нічого для того, аби уникнути такої ситуації? Чому заміна аварійних ділянок теплотраси не проводилась у міжопалювальний період? Хто має понести відповідальність за те, що сотні сімей мерзнуть в своїх квартирах і вимушені платити шалені кошти за споживання електроенергії, бо тільки обігрівачі можуть врятувати їх від холоду? Як зазвичай, питань багато, а відповідей зовсім немає. Як і немає чіткого розуміння, коли завершаться ремонтні роботи та чи потеплішають батареї у людей цією зимою. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, спеціально для Капрі Ньюс. Під час ворожого обстрілу блокпосту в Краматорську загинув дільничий офіцер поліції Богдан Засухін. Йому назавжди залишилось двадцять чотири роки. Вчора, другого січня, близько двадцять третьої тридцять, внаслідок ракетного обстрілу під час виконання службових обов'язків загинув старший лейтенант поліції Краматорського райуправління поліції Богдан Засухін. Вічна слава герою!
Сім з половиною тисяч шиферин. Продовжуємо моніторити витрати з бюджету. Керманичі продовжують закупівлі за завищеними цінами. Подробиці у матеріалі моїх колег.
Новий переможний дві тисячі двадцять третій рік. Ми продовжуємо працювати і розповідати вам про місцевих керманичів та їх схеми з бюджетними грошима. Прифронтовий Покровськ. На жаль, і його не оминули ворожі навали. Не одне життя забрала тут війна. Не один десяток людей постраждало внаслідок обстрілів. Не одна сотня будівель були понівечені від зброї окупантів. Ще влітку ми розповідали вам про дахи будинків, які позносило ударною хвилею, і як люди оббивали пороги провладних кабінетів, аби домогтися хоч якоїсь допомоги. В більшості випадків спроби були марними. Тоді на поміч приходила команда Сергія Андрійченка. Допомагали чим могли.
Хотел бы сказать, поблагодарить команду за быстрое внимание, как бы за помощь людям. Обратились, выслушали, подошли с пониманием и оказали помощь.
Мы очень благодарны Сергею Сергеевичу. Если бы не он, м, мы б сами бы своими с- усилиями не накрыли бы крышу. Нам главное дело, чтобы накрыть перед зимой крышу.
Спасибо большое Сергею Сергеевичу Андрейченко и Александру Мищенко за оказанную помощь нам э, после последнего обстрела, э, за стройматериалы, за людей, которые помогут нам э, поправить крышу, э, чтобы нас не мочили дожди, чтобы сохранить нам жилье.
Хочу выразить э, огромную благодарность Сергею Сергеевичу Андрейченко за оказанную помощь. Э, Нам предоставили э, материал. Искренне благодарна этим людям, что откликнулись на нашу беду. А, И очень рада, что есть такие люди в нашем городе.
Шифер, який надавали волонтери та благодійні організації для усунення наслідків обстрілів, невідомо куди зникав. І скільки ми не підіймали цієї теми, не змогли знайти відповідей на прості питання. Де гуманітарна допомога? А згодом влада вирішила і сама закупити шифер вже за бюджетні гроші. Маємо п'ять тендерів. Всі вони були проведені під пильним наглядом Добровольського та вже присутності Добряка. Перший оголошено першого листопада. Переможець ФОП «Придатко». Загальна сума двісті шістдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. За ці кошти він повинен поставити п'ятсот п'ятдесят листів по чотириста вісімдесят дев'ять гривень. З ФОП «Придатком» ми вже добре знайомі. Житлово-комунальний відділ Покровської міської ради уклав з ним дев'ять договорів на майже мільйон гривень. Ось, наприклад, житлово-комунальний відділ укладає три договори з цим підприємцем на закупівлю харчових ємкостей.
Три договори на однакові суми сто п'ятдесят сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень з різницею в двадцять хвилин. Тобто менше ніж за годину краматорський підприємець отримав з бюджету Покровська майже півмільйона гривень. А потім і шифер почав поставляти. Другий договір з покровчанкою Юденко Наталкою. п'ятсот тридцять п'ять одиниць шиферу по п'ятсот дві гривні. У дві тисячі двадцять другому році житлово-комунальний відділ уклав з нею дванадцять договорів на загальну суму сімсот дванадцять тисяч сім гривень. За ці гроші підприємиця поставляла і обрізну дошку, і плівку, і мішки, і, звичайно, шифер. Третій ФОП – В'ячеслав Бережний з Краматорська. У нього купили вже тисячу листів по п'ятсот чотири гривні. З ним влада Покровська співпрацює відносно недавно, з листопада дві тисячі двадцять другого року. За цей час з ним укладено два договори. Один на закупівлю шифера на п'ятсот чотири тисячі гривень, інший на закупівлю шиферних цвяхів на вісім тисяч гривень. Четвертий договір знову з покровчанкою Юденко. І знову ж таки у неї придбали п'ятсот тридцять п'ять шиферин по п'ятсот дві гривні. П'ятий договір укладено з краматорською фірмою «Танлекс». чотири тисячі дев'ятсот двадцять дві штуки по п'ятсот чотири гривні. На загальну суму два мільйона чотириста вісімдесят тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Засновником і бенефіціаром цього підприємства є Анастасія Олександрівна Придатко, донька того самого фопівця, який отримав майже мільйон гривень від Покровського житлово-комунального відділу. Та й у відомостях про контактну особу зазначений все той же Олександр Придатко. Давайте рахувати. Тобто всього Покровська ем ве а у кінці року закупила сім тисяч п'ятсот сорок дві одиниці шиферу, витративши при цьому три мільйона сімсот дев'яносто тисяч сімсот сімдесят вісім бюджетних гривень. І всі ми розуміємо, що дізнатися, як цей шифер розподілять чи спишуть, дуже складно, тим паче в період воєнного стану. Цим і користується Покровська ем ве а. І вже традиційний моніторинг цін для покровських можновладців. Можливо, вони не вміють шукати нижчі ціни. Так ось, ціна у цього постачальника триста сімдесят гривень. У цього триста шістдесят, якщо береш більше двохсот п'ятнадцяти штук. Можна уявити, яку б знижку можна було б отримати, якщо купуєш близько семи з половиною тисяч шиферин. Економія немала. сім тисяч п'ятсот сорок дві одиниці помножуємо на триста шістдесят. Це два мільйони сімсот п'ятнадцять тисяч сто двадцять гривень. Мільйон бюджетних коштів можна було б зекономити, якщо б керманичі прийшли сюди розвивати, а не за власною вигодою. Це не перший випадок, та й, на жаль, не останній, такого негосподарського підходу до грошей платників податків. І при всьому цьому Сергій Добряк на засіданні від щирого серця дякує Добровольському за його хорошу роботу. І справді добре попрацював. Мільйонні мішки, які не порахувати та не відстежити.
три і вісім мільйона на шифер, який, сподіваємось, все ж таки дойде до нужденних, а не розчиниться, як і все інше, свердловини та неякісні дрова. Ось неповний перелік, так би мовити, досягнень керманича, який покидає Покровську громаду вже через декілька днів. Висмоктав з неї все, що можна було. З такими апетитами Покровська громада з заможною перетвориться на жебрацьку. Сподіваємось, що правоохоронні органи все ж таки знайдуть час та звернуть увагу на те, що коїться у прифронтовій громаді.
Вручення повісток і далі займатимуться у громадських місцях. Це робитимуть доти, доки чоловіки не почнуть самі регулярно приходити до Т Ц К та уточнювати необхідні дані, розповів начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ З С У Роман Горбач. Горбач наголосив, що з усіх чоловіків, яким вручають повістки, мобілізують лише п'ять відсотків. Основним завданням повісток полягає в оновленні інформації про спеціальності, роботу та право на відстрочку військовозобов'язаних. Різдвяний кошик. У скільки обійдеться покровчанам приготування до Різдва, дізнавались мої колеги.
Святий вечір та Різдво – це одне з найбільш важливих родинних свят. Один з найбільш магічних днів, коли кожна сім'я із словом і ділом створювала у своїй оселі атмосферу затишку, щастя і миру. Цьогоріч через війну українці ставляться до свят вже по-іншому. Мало хто гучно відзначає Новий рік чи Різдво. Проте сімейні вечері ніхто не відміняв. У святвечір зазвичай готують кутю та пригощають нею рідню. Чи готуватимуть цю страву мешканці Покровська та скільки коштують продукти для куті на ринках, дізнавались журналісти телебачення Капрі. Для традиційного рецепту необхідні такі продукти. Пшениця коштує двадцять-двадцять п'ять гривень за чотириста грамів. Мак один кілограм можна придбати за двісті гривень. Ізюм коштує від ста п'ятнадцяти до двохсот гривень за кілограм. Курага – двісті двадцять гривень за кілограм. Горіхи волоські коштують сто п'ятдесят гривень за кілограм. Можна придбати і півлітрову баночку за ціною тридцять п'ять гривень. Різні горіхи кому і що до смаку можна придбати від триста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень за кілограм. Цукор коштує тридцять п'ять гривень за один кілограм. Також можна придбати і готові різдвяні набори, до яких вже входять деякі інгредієнти.
Изюм, ярова пшеница, мед, мак. Вот это набор стоит пятьдесят гривен.
Кутю кожна господиня готує за власним рецептом та смаковими вподобаннями.
Пшениці,
Пшениця, а що додаєте? Який ваш рецепт такий? Род...
горіхи, мак, мед.
Ста- Самі такі, стандартний.
Будем, а что, праздник, кутю, бабушкин, рис, конфетки <laughs> и компотик.
Покровчани зазначають, якщо і будуть святкувати, то у родинному колі.
Ну а як же? Як же без цього? Ну, ми будемо взагалі вдома всі. Пока. Ну, що будемо готувати? Кутя це обов'язково. Но печене буду делать сама. Вот ходила, формочки купляла. А так м'ясо там запечу, таке от. І що діти люблять фрукти, щоб були овочі. Ну,
Дехто ще не визначився, чи буде відзначати це свято.
Не знаем.
Деякі мешканці ще нічого не купували, а деякі взагалі не будуть святкувати.
Не, не буду. Нет. Ні ще. Нет, ничего еще. Не, ще не купляла.
Всі, з ким ми сьогодні поспілкувалися, найбільше за все бажають, щоб настав мир. Тоді й відчуття свята буде переповнювати душу. Зараз же багато хто відзначає свята лише для того, аби якось потішити дітей.
Українські військовослужбовці вже проходять навчання в країнах Є С. Навчання розпочалося у Польщі, повідомив глава представництва Є С в Україні. Є С вирішив започаткувати військову тренувальну місію для України. Навчатиме до п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців З С У в різних місцях на території окремих країн-членів Є С. Чи можна у Покровську обміняти старі лампи на енергозберігаючі? Дивимось далі.
Програма безкоштовного обміну старих ламп на нові лед-лампи у кількості до п'яти одиниць на людину була анонсована наприкінці минулого року і повинна була розпочатися з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Уряд України планує замінити п'ятдесят мільйонів старих лампочок. Чи можна зробити такий обмін у Покровську, ми спробували дізнатись сьогодні. Прямуємо до відділення Укрпочти, яке знаходиться у центрі міста.
На даний час поки через Дію, в Дії реєстрація йде, надається номер і згідно номера тоді ми производимо обмін ламп.
За словами начальника відділення Укрпочти, поки в наявності ламп немає. Іде реєстрація у електронних носіях. Кожен повнолітній громадянин України може одержати до п'яти світлодіодних ламп. Для цього потрібно попередньо залишити заявку, потім прийти до відділення Укрпочти та обміняти п'ять ламп старого зразка на п'ять нових світлодіодних.
Будь ласка, очікуйте офіційну інформацію. Як тільки лампи будуть доступні для обміну, ми розпочнемо це робити. Додаткова буде об'ява, можна дізнатися на сайті Укрпошти.
Таким чином, кожен мешканець країни допоможе енергетикам підтримати баланс електросистеми України.
І наостанок про погоду у Покровському районі на завтра, четверте січня. Хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Температура вдень плюс п'ять, вночі плюс один. Це були всі новини на сьогодні. Більше ви завжди зможете знайти на нашому сайті та телеграм-каналі. Бережіть себе та на все добре.